Всім привіт! Це Ліза Краснова і Льова.
І Льова.
І сьогодні довгоочікуване відео. Ми вам обіцяли минулий раз, що наступним відео разом з Льовою буде, де Льова робить мені макіяж. І от ми тут. Льова обрав продукти сам. Я зібрала ось такий гарнющий органайзер. Дивіться, яка краса. Я залишу на нього посилання. Дуже гарний, дуже красивий. І зараз ми перевіримо майстерність в макіяжі мого сина. Також ми подаруємо комусь з вас подаруночок, тому обов'язково лишайте коментарі, приймайте участь в розіграші. І давайте переходити до макіяжу. Бачите, дитина дуже excited.
Yes.
Так, я Льові запропонувала наносити макіяж пензликом, але він сказав, що ні. Тому в нас спонж, це, до речі, спонж від Real Techniques. Це дуже класний аналог. Першеньке, що ми наносимо, консилер під очі.
Да.
Давай.
Мама.
От сюди. Це гром, якщо що, не переймайтеся.
А що? Все.
А рівномірно? Тепер розтушовуй спонжиком. Давай. А ти можеш перевернути спонжик іншою стороною, дивись оцією. І буде зручніше тобі отут.
Все.
Все?
Да.
З консилером ми закінчили. Я, чесно кажучи, взагалі не бачу, що там відбувається. Переходимо до тонального засобу. До речі, консилер був від Dior, я його обожнюю, багато разів вам його показувала. Тональний крем від Eveline. Обережно, щоб воно тебе не обплювало.
Ось сюди?
Так. Отак. А тепер на мордочку.
На усю?
Так.
Це якщо що, громік. Не бійтесь. Все.
Гарно вийшло? Точно гарно, так? Будемо наносити пудру?
Да.
Ти впевнений?
Угу.
Пудру я взяла Patricia Ledo. Мені тут же дірочка протерлася. Так, набирай. Льочко, ти такий професіонал?
Дякую.
Ти так гарно все робиш? Ти десь вчився?
Ні.
Ні? А де ти бачив, як треба фарбуватись?
Я тобі підглянув під відео і навчився.
Бачите, навіть Льовочка шестирічний підглянув відео моє і навчився. Бронзер від NYX. Бери пензличок. Яким ти хочеш наносити? Оцим. Добре.
Це буде зручніше.
Зручніше. Чому ти так думаєш?
Того, що він маленький.
Угу, добре. Куди ми наносимо бронзер?
На січки.
Звідки ти знаєш?
Боже, Льов, ти ще й в правильне місце наносиш, я в шоці. Зайка, так ти професіонал. Ти може будеш візажистом?
Повертайся. А це що за професія?
Це люди, які фарбують інших людей, роблять макіяж. Ще будеш робити, чи вже наступний крок?
Наступний крок.
Добре. Бачите, Льова, він наносить на одну сторону, ця, мабуть, більш потребує.
Мам, не на одну, на дві.
Так, ну але на цій прям багато всього, і ця більше потребує. Треба розчесати брови і потім підкреслювати їх олівцем. Тримай олівчик.
Все, дивись.
Давай я не буду дивитися, а ти сам будеш фарбувати, а я потім вже в кінці подивлюсь, що вийде. Добре?
Ага.
Гель для брів. Це треба взяти і вкласти бровки. Тримай. В іншу сторону, зайка. Так, давай іншу бровку. Гарно вийшло?
Угу.
Ну, звичайно, це ж ти робиш. Так, тепер бери тіні.
У Льови талант.
У Льови талант 100%. Тіні.
Ага.
Палетку вибрав цю Льова. Будьте готові до цих відтінків. Давай, що ти будеш наносити? Який колір? Покажи, який ти взяв відтіночок. Покажи людям. Так, ось цей, так? Ось цей.
Угу.
Рожевий, так?
Да.
Угу, давай.
Перша тінь готова.
А друге очко будемо фарбувати?
Ой, почекай.
Це я далі не підглядаю. Ти сам фарбуєш, добре?
Угу. Все.
Ну що там? Камера записує?
Да, записую.
Добре. Тепер ще якийсь колір будеш додавати?
А який?
Ну, якщо хочеш, можеш лишити рожеві, можеш щось додати, якщо хочеш.
Синій.
Супер.
Мам.
Да.
А як це що, брудним пензликом?
Ну, давай, дай пензлик. На, малюй.
Піточки?
Дивись, мама завжди темненьке робить отут в куточках, зовні. Ну, зовні, ну ладно, <laughs> будеш всередині робити.
Мам, що таке ззовні?
Отут. Угу, супер. Все нафарбував, що хотів?
Да.
Добре. Бери олівчик для очей.
Так, олівчик. Треба на фарбу.
Ну, треба намалювати стрілочку. <gasps> Не на бровки, на очах.
Мам, це не на бровки.
А, це не на бровки, ну добре. А чому тут?
Давай я так захотів.
Добре, це концептуальний макіяж, так? Ага. Тепер фарбуємо вії. Тільки, Льова, я тебе дуже прошу, зроби так, щоб у мами ще лишились очі, добре? Так.
Сюди?
Точки?
Дивись, вії треба нафарбувати. Отак.
А.
Добре? Тільки в око не тицькай. Тримай отак, ага. Допомогти тобі?
Ні, я сам.
Сам добре.
Все.
Тепер фарбуємо губи. Льова вибрав олівчик від Ламель. Помада, знаєте, видно, що це моя дитина. Помада в нас буде сьогодні від Hermes.
Ага.
Не всякі там ширпотреб.
Все, я домалював.
Домалював?
Да.
Все, подивись на макіяж. Він готовий?
Угу.
Можна дивитися?
Да.
А людям показувати можна?
Да.
Так, ну що, давай, я буду дивитися. Бо я ж не далі не бачила цей тонального крему. Вау! Льова, ти такий талановитий. Це концепція. А чому ти вирішив зробити отут затемнення в внутрішньому куточку? Розкажи про свій стиль, будь ласка.
Що за стиль?
Стиль, в якому ти робиш макіяж. Це якийсь ф'южн, я вважаю, так?
Да.
І котик дуже гарно вийшло. Дуже гарно вийшло.
Я старався.
Макіяж дуже красивий. Просто феєрія кольору, я вважаю. Тобі подобається яскравий макіяж, так?
Да.
Іди сюди, попрощаємося з людьми. Ну що, ми дякуємо вам за перегляд цього відео. Напишіть ще, які колаборації наші з Льовою вам було б цікаво подивитися. Я, чесно кажучи, шокована. Я очікувала, що буде щось інше і щось гірше, але прям реально дуже класна техніка виконання і оці трендові полосочки, і брови такі окреслені. Коротше, я вважаю, що в Льови є дар візажиста, який треба розвивати.
Угу.
Напишіть, як вам. Да?
Please like.
Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, не забудьте лишити коментар, щоб отримати подаруночок, який Льова вам особисто також збере.
Угу.
Так? Все, гарного вам дня, не забудьте про щоденний донатик і до зустрічі в нових відео. Бувайте!
Будь ласка, поставте ще лайк.
Ти мій котик. Це вам не хухри-мухри. Всякі.